Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми працюємо з вами над діагностувальною роботою. Тому, будь ласка, підготуйте подвійний аркуш у лінію, або, якщо у вас є, то окремий зошит для діагностувальних робіт. Вгорі підписуєте своє прізвище та ім'я на найпершому рядочку. Далі посерединці пишете сьогоднішнє число і назву діагностувальної роботи «Мовна тема». Все перед вами записано на екрані. Пишемо чистенько, охайно, звертаємо увагу на те, що аркуш також має бути у гарному стані, що він не порваний, не описаний, оскільки це діагностувальна робота. І потім переходимо безпосередньо до виконання. Перше питання, перші декілька питань це будуть тестові. Тобто ви ставите циферку 1 і обираєте одну правильну відповідь. І біля цифри 1 пишете ту літеру, відповідь яку ви вважаєте правильною. А, Б або В. Поставили літеру, переходимо до завдання 2. Завдання відповіді записуєте у стовпчик, тобто з нового рядочку ставимо цифру 2, читаємо питання, у якій групі слів є тільки іменники, що позначають власні назви. Знову ж таки, обираєте одну правильну відповідь і біля цифри 2 записали літеру, яка відповідає правильній відповіді А, Б або В. Записали, переходимо до третього питання. З нового рядочку поставили цифру 3, у якій групі слів є іменники тільки жіночого роду, тобто вона моя. Знову обрали одну правильну відповідь. А, Б або В. І записали біля цифри 3. Переходимо до завдання номер 4. За допомогою чого встановлюється зв'язок іменників з іншими словами в реченні? Поставили з нового рядочку цифру 4 та обрали одну правильну відповідь. А, Б чи В.
Переходимо до наступного завдання. З нового рядочку поставили цифру 5. П'яте, як ви бачите, вже не тестове завдання. Перед вами через кому записані словосполучення. Вам необхідно записати словосполучення і в дужках вказати число, рід, відмінок іменника. Тобто ви пишете «мандрувати світом», відкриваєте дужку, іменник світом. Світ, він мій, тобто це однина, чоловічий рід, мандрувати ким чим світом, орудний відмінок. Тобто у вас в дужках буде записано однина, чоловічий рід, орудний відмінок. Поставите кому, пишете наступне словосполучення. Злізти з дерева. Відкриваєте дужку. Іменник дерево. Однина дерево, воно моє, середній рід, злізти з кого, чого, кого, чого, родовий відмінок. Тобто однина, середній рід, родовий відмінок. Поставите кому і запишете наступне словосполучення. Знову відкриєте дужку і знову запишете. Ви пам'ятаєте, що у множині рід не визначається. Ви можете або записати їх всі у рядочок через кому, або в словосполучення записати у стовпчик, для того, щоб було видно, чи все ви правильно заповнили, чи щось пропустили. Тобто тут уже ви обираєте самостійно, чи записувати в рядочок, чи в стовпчик. Але обов'язково біля кожного словосполучення у вас ось є дужки, і замість трьох крапочок ви маєте вказати рід, число і відмінок. Всі ці поняття ми з вами вивчали, тому, сподіваюсь, проблем ніяких не буде. І останнє завдання, воно складається з двох частин. Перше, вам через кому треба записати слова, вставивши пропущені літери Е або И. Підкреслити простим олівчиком літеру, яку ви вставили, і потім з двома словами на вибір скласти і записати речення. Наприклад, обираємо слово криниця. Я йшла, йшовши селом, я побачила криницю і змогла напитися води. Або Їдучи у трамваї, я забула гроші на квиток, і мені допомогла дівчина. Вона мені позичила грошей або вона мені купила квиток. Тобто ви складаєте речення з двома словами на вибір. Можна об'єднати в одному реченні одразу два слова. Влітку я люблю відпочивати на річечці, грітися на сонечку, лежати на травичці. Тобто ви записуєте спочатку всі слова через кому, вставляєте пропущені літери, підкреслюєте їх олівчиком Е чи И, і потім складаєте речення. Після того, як ви записали, склали речення, перевірте ще раз гарненько свою роботу, все гарно перевірте, помилки, якщо помітите, самостійно їх виправте, погляньте, щоб ця робота була чистенькою, охайною, акуратною. Потім ви робите фото і надсилаєте його у Classroom. На цьому ваша робота буде закінчена. Дякую вам за увагу, чекаю, бажаю успіхів!